Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто єднається сьогодні з нами в молитві Акафесту за душі померлих. Я щиро прошу вас про уподобання, а також про поширення нашої трансляції. І сьогодні суботньої днини. Ми їх звикло молимося за душі, які вже за межаю цього світу, кого немає з нами, молимося за душі наших рідних, близьких, знайомих, душі священних І сьогодні, в другу суботу, Великого посту то є День пам'яті абортованих дітей, і ми сьогодні в особливий спосіб. Молимося і згадуємо ненароджених дітей, які були знищені внаслідок абортів. Також ми сьогодні молимося і згадуємо всіх померлих, всіх, хто загинув, виборюючи волю Україні. І молимось за душі, терплячих в Чистилищі. Зараз на кілька секунд зустановімося і подумаємо. За кого ми сьогодні жертвуємо нашу молитву Акафисту, А також прошу про поширення трансляції. Розпочинаємо нашу молитву Акафесту в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага, світ, готуючи людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку, спочинем усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування. Поспіши відкрити їм обійми очі. І почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пам'яни спочили храбів Твоїх. Адама упалого і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне Твоє милосердя оповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї. Спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші. Прийми її, Господи, блаженне і тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Осяянням Всевишнього просвіщений преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Один на силу молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ звиваємо. «Алелуя». Сказав колись Ісаак Сирин серце, яке милує, що годинно приносить слізні молитви за людей і тварин і за все творіння, що збереглися і чистилися, так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги всім від віку, спочилим зиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Пам'яни, Господи, всіх, що заповідали нам, недостойним молитися за них. І очистити забуті ними гріхи. Пам'яни, Господи, всіх, що були поховані без молитви. Пам'яни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший з усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхи всім, подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи, Алилуя. Світло тихе, визволителю всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ось чується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм, ім'ям Твого всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо. Нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любови невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, обієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи Алилуя. Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто зі мної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми, невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, у райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні сяйня всепрощення Твого. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих храбів Твоїх. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння, ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плоскі і страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твої вічне буття і до милосердя Твого взивають. Алелуя! Отче всякої утіхи, Ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш. Віруємо, що і за гробом Твоє милосердя не вичерпується, що милує всіма відкинутих грішників. Сумуємо за жорстоких і беззаконних холителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча, блага воля Твоя, прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмаренні розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любови невимовна, пом'яни спочили храбів твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий, черва черване мируще. Жахаюся такої долі, і, як за саму себе молю за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них росою прохолоде наша пісня, Алелуя. Засяяло світло Твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тіні смертній, і сущих у пеклі, і до тебе взивати не можуть. У глибини землі зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх. Зрішили вони проти тебе і перед Тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же твоя невичерпна, відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися, помилуй, Господи, Ти, що гнали істину несвідому, нехай буде їм любов твоя не вогнем, що спалює, арайською прохолодою. Господи, любов невимовна, пам'яни, спочили храбів твоїх. Допомогу подати правицею своєю, поспішаючи, спочилим рабам своїм, явися нам, Господи, в видіннях таємничих, і ясновидно на молитву нас надихаючи, щоб, поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи, Аллилуйя. Церква Христова, Вселенська, безперестанно щогодинно підносить молитви, за спочилих по всій землі. Бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю божественного акця, від смерті до життя і від землі до небес, з силою, молитом за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса. Помилуй її, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих. Прости їм гріхи заради вірних Твоїх, що день і ніч до тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх, визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних страдників, кров мучеників, пощади й помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомень чеснот їхніх. Господи, любов невимовна, виміни спочили храбів твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших, єдиний, що незмінно полюбив нас, Христи Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алелуя! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду, тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, зеває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня, допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити не вистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської благовістям спасіння. І в час суду Твого, Господу, би їх радісного помилування, Овінчай, Господи, славою за тебе постраждалих, і покрий гріхи немічних благістю Твоєю, Господи, Ти всіх на ім'я знаєш. Пам'яни тих, що в чернечому образі спасалися. Пам'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любове невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Благословляйте швидкоплинний час. Кожна погодина, кожна миттєвість наближає до вічності. Нова скорбота, нове є вісники грядущого світу, світ тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, Алилуя. Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються, в'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості, друзі і родичі помирають. Де ви, юні радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні, у правиці Твоїй, думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного. Господи, Ти є сонце присвітле, осяй зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдині з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне, Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших. Молимося з надією і упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні. Дай про це таємне одкривання Духу нашому, щоб ми співали. Аллилуйя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєї, достойно їм віддаючи, взиваю до Тебе. Сподоби, Господи, слави Небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєї немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами, святими всіх, хто благослував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, Тих що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною, усіх добродійників, благодійників, нагороди і спаси, Господи. Любови невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Де ти жило смерті? Де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій суботства таємничого. Бажання має померти і бути з Христом, взиває апостол. Тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Аллилуйя! Воскреснуть мертві і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу вас до життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вашу шкіру. Повстаньте з давно минулих часів викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло б на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, ти сяєв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу проминесяйних ликів ангельських, ти насолоджував їх величю світил небесних, сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірні Твого Божества. Господи, любове невимовна, пом'яни спочили храпів Твоїх. Плоть і кров царства Божого не успадкують. Поки живемо у плоті, відлучені від Христа, якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобаємо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти безсмертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати. «Алелуя». Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих. І оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядущі преображення всього творіння і до оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества радості і добра, нас підняв з глибини гріховної досвятості, дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець божественний світлом на вечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху нетлінну. З'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любова невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. Контакт тринадцятий. Молимося тричі. О, промилосердний, Отче, беззначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню, перемоги! Аллилуйя! Опримилосердний, Отче, беззначальний, що всім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і велив душ духа животворчого. Помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя!» О промилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий і спаси рідних і близьких для нас померлих. І всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Адама, упалого і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти благий, послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя, оповаючи, чекаємо на натлінного царства слави Твоєї, спочинем дарувати його, просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм: Прощаються вам гріхи ваші! Прими її, Господи, блажене тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага, світ, готуючи людям час і образ кончини Ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочином усі гріхи їхні, прими їх в веселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми, очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. І зараз перед завершальною молитвою зустановімся ще на хвилинку і подумаємо собі в щирості нашого серця, з якого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафесту. Боже Духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив і життя світу твоїм дарував. Сам, Господи, у покої душі спочили храпію твоїх, святіших патріархів, просвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що священичому, церковному, чернечому чині тобі послужили, будівничих, святих храмів, православних правоців, отців, братів і сестер наших, вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя Свої поклали. Вірних убієнних міжособицях утоплих, згорілих, на морозі, замерзлих, роздертих звірами від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих і тих. Що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубці, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися, і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місті світлому, у місці квітучому, у місті спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх вчинений ними словом чи ділом, чи думкою, як благий чоловік, улюбить Бог простий. Бо немає людини, яка б жила і не зрішила. Ти був єдиний без гріха, правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істина, бо Ти і Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твоїх Христи Боже наш, і тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем і Присвятим і Благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиці, дів радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід вона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними і вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва матерів за ненароджених, загублених дітей. Сьогодні на нашій планеті повторюється гріх Ірода. Щоденно відбувається по декілька тисяч вбивств ненароджених дітей, абортів. Цей злочин являється причиною всяких трагедій, хвороб і того смутного часу, в якому ми живемо. Покаявшись за цей гріх біля святого Христа і святої Євангелії в церкві, ми повинні приносити Господу щоденну покаянну молитву. Нам залишена надія, що Господь Бог є в силі помилувати душу, яка осуджує сама себе вже тут на землі, є в силі не залишити своєї милости тих, за кого ми молимося. Чи є життя не зберегли. Боже милостивий, будь нам грішним. Господи, помилуй дітей усіх, які померли в утробах матерів через віру і сльози наші, через милосердя Твоє, Господи, не залишивши їх світла Твого Божого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання сьогоднішнього суботнього дня в молитві Акафисту за душі померлих, а також за душі абортованих дітей. Нехай Господь Бог душі всіх померлих прийме до Царства Небесного. а Нам всім живим. Щиро бажаю доброго здоров'я! Благословенного, щасливого дня і щоб ми завжди пам'ятали у наших молитвах всіх наших померлих. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!